Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня, канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі швиденькі, простенькі і дуже смачненькі і сочні котлетки. По-простому, тут нічого такого не додається, просто-по-простому. От я взяла такого свиного, фаршу 500 гримів у мене. Мені потрібно ще такі 4 кусочки засушені, у мене такого засушеного білого батончика є е, вода. Холодна вода, перець чорний мелений сіль, олія, одна велика така цибуля, три зубчика часника, Можна взяти і два, ну це вже кажуть, як хто любить, як, там, щоб був у котлетках. І борошно мені потрібно. От і все, що мені потрібно для таких котлеток. Я зараз залю водою от ці кусочки батончика. Вони, коли намокнуть, я вже буду продовжувати далі замішувати і буду показувати. Булочка вже. От, бачите, розмокла гарненько. І тепер от прямо от рукою, отут, я гарнесенько-гарнесенько дуже гарно перемну оцю булочку. Отак отак прямо рукою. я так зроблю зараз. Булочку, бачите, рукою гарно перемяла. Ну от, Додаю сюди. І додаю сюди. От цибулю натерла на терці і чесничок на терці. Цибулю трошки не тим більше більші терці, а чесничок трошки на менші. Я завжди так роблю, мені так швидше і проще. І я так роблю завжди. От, Треба чесничок трошки з цибулею перемішати, але хай бачу сюди. Отак, От теж. Тепер додам так трошки перемішаю, гарненько вимішаю, хай цибуля там, там все вимішається. Тепер сюди додам соле. Візьму ложечку чайну. Взяла чайну ложечку і отаку. Так, десь ще. Без верха, можна сказати, дала сюди. А потім, вже, коли я вимішаю гарненько, вже тоді попробую на сіль, на перець. Ну, тепер додаю перцю. Я просто отак його буду сюди отак трусити. Десь дала так. Одну третю, одну четверту чайної ложечки і перцю додаю. І додаю от ще сюди олії. Так, так, олії додаю. От. Таку повну столову ложку. Більше не треба. От. Тепер вимішую її ложку. Так, пернесенько. І от бачу, в мене тут стояла чашечка з водою. І тепер додам ще сюди води. Ну, я не маю біля себе стопочки, я зараз ложкою отак. Ложку одна ложка, дві ложки. Десь так 50 мл додала води. Зараз, коли я вимішаю гарно, і в руках буде відчуватися, чи ще треба тут сюди води, чи не треба. От і попробую на сіль. Я гарненько фаршу кою вимішала і скажу вам, що води більше не додавала, от чуть-чуть солі додала. Ну це я на свій смак додала. Більше нічого сюди не додавала. Перчику, всього, всього тут мені якраз те, що треба. І тепер беру от так, отак, фарш Оцей гарненько. Вимішаю, вимішаю і трошечки отак виб'ю. Ну, кожен знає, як треба вибивати. Лиш не забивати фарш. Довго не бити, отак, щоб він вже коли берете от, на руку, щоб він гарно відставав від посудини, ті, які миски, чи в чому ви відбиваєте його, щоб він гарненько відставав. І ще покажу вам, як я, от, коли його відбила, як він вже не пристає фарш до посудини. От бачите, до миски. Бачите, я беру його і він вже не пристає. От. Бачите, отак. От, коли берете його, От, він зовсім миска така така чистенька. Ну все, я його гарненько відбила, ставлю в холодильник, накриваю, і вже буду виробляти, смажити, покажу далі. Ну от. Пройшло 15 хвилин, я вже виняла фарш з холодильника. Бачите. Я дощечку трішечки змастила олії і поставила біля себе от тарілочку, трошки води наляла. І зараз буду виробляти. Руки ну, тільки чуть у воду, тільки чуть-чуть, щоб не сильно були мокрі мокаю і буду виробляти котлетки. Я буду виробляти не дуже великі, так, прямо в руках трошечки. Отак. Ось. Так, трошечки. трішечки. Отак. І знову так беру. Руки трошечки знову водичку, мукаю. Okay. І знову так гарнесенько-гарнесенько вибиваю її. Отак. От от і і отак от далі зараз буду виробляти. Показую вам, я вже котлетки виробила. Отак от, от просто так. Я зараз буду ще їх обмакувати у борошнове. Вийшло у мене 3, 3, 10, 15 штучок. Ну це вже, дивлячись, які ви завеликі будете робити, так і у вас вийде. Ну, е, Сковорітка нагорілася, даю олії. Олії кожен собі дає, як... яка вже завелика там сковорідка, вже кожен дивиться, скільки треба олії. Ну, от Буду брати котлетку. Трошечки в мене тут отак рукою ще трошечки поправлю. І от, Борошно. Так, отак, так, отак, отак, Бачите, Борошно трошечки стрясаю в руках, щоб не. Багато. І тільки в руках отак тріш... трішечки підправлю. Ось Що такі котлетки будуть виробляти? Це швиденько, простенько, без ніякого там додавання всякого. Просто цибуля, чесничок, водичка, сіль, перець і котлетки готові. От. А ще знову так рука. В руках прямо виробляю їх, борошно відкатую. Ось ну, так далі буду робити. Бачу, що вже з однієї сторони трошечки просмазуються. Тільки ще трошечки просмажуться, вони тоді вже будуть такі трошки з іншої сторони просмазані, можна накрити кришкою, щоб вони просто відкритки такі осмазуються. Тепер можна накрити кришкою їх. На пару хвилин. Пройшло три хвилинки. От. Я буду забирати їх, подивитися один лікарник. Отакі вони. Бачите, і з другої сторони вони гарно присмажилися, Бачите, так на дуже-дуже маленькому огні їх смажила. Так, три хвилиночки під кришкою. Надулися, такі пухенькі зробилися. Ну все, я буду забирати. Візьму тарілочку, з салфеткою, ой, я не вмію, але пробую, Учимося по-новому. У мене є вилочка, то є вилочка. Це моя працівниця зі мною разом. Ось так. Бачите, такі пухенькі, виходить. Ось такі вийшли, бачите? Пух'ясінькі, гарнесенькі. Я вже досмажую от ось, другі котлетки. ті, що я ставила. бачите, такі гарненькі, виходить, такі пушисті. Але я хочу вам показати, як я от після... Кожного разу, як я просмажую котлети, я збираю от оцей нагар муки. Бачите, тут є. Я беру просто салфеточку, так нахиляю в одну сторонку. Просту салфеточку. Можна кухорну, я це взяла таку ось. І беру от таку дерев'яшку. І от такою дерев'яшкою похожу по ці сковорідці. Бачите? Вона гарно дуже збирає цей нагар. Тепер на другу сторону ліку і отак от далі збирає цей нагар. Отак Ось так. Ось похожу. І туди і знову цей нагад трошечки так протистарий, щоб там не пристав. Салфеточка дуже гарно збирає це все. Дивіться, скільки зібрала салфетка на себе. От я все... Ну що, я ще маю тут декілька досмажу і тоді вже буде, буду показувати. Котлетки я вже посмажила, і дивіться, які получилися в мене. Котлетки, бачите, гарненькі, пухенькі такі. Так, от дивіться, які вони всередині гарні, такі пухенькі. От. Прямо ж хочеться вже попробувати одну. М -м -м. Дуже смачненькі, дуже-дуже. А сьогодні ми будемо їх смакувати. Ми з рисом сьогодні, з підливочкою, з рисом. От будемо смакувати, я кажу, з рисом. Бачите, рис є тут і з підливочкою такою я зробила. Ну, такі котлетки, бачите, які вийшли. Це дуже смачненькі. Так що, хлопчики, дівчатка, всі, хто сьогодні був зі мною на каналі, дивився, як я такі швиденькі, вони швидко робляться і по-простому, і швиденько, і дуже смачні. Вийшли. Готуйте, попробуйте, це їй дійсно смачно. Ну що, усім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже дуже гарно вам всім. дякую. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба! Добра здоров'я і всього найкращого, і тоді до зустрічі.